Учора до яру приходили Гейне та Гете, я з ними мовчав, без перекладу все розумів. На нашій землі вже ніхто не влаштовував гетто. Це сон про загибель птахів, про життя плазунів, про пам'ять колишнього ґрунту, майбутнього неба. І Шиллер приходив, і Дюрер, Бетховен, і Бах. Я з ними мовчав, отже більше нічого не треба. Та звідки ж ця кров, наче лід на гарячих губах? Ці кров та вино, вересневі, настояні, стиглі. Приходили німці до яру, а ми ще йдемо писати свій біль до кінця у довільному стилі. Мовчу, як Тев'є, ми воскреслі птахи, летимо. Півночі дощило, а в другій її половині за жовтою жовта зірки влаштували парад. Півночі боліло, і я захлинався в провині, та пив безневинність і не дослухався порад. І кожен дивився, дивився на себе самого, і небо жовтіло, жовтіше його не знайдеш. Півночі палала і нами блювала дорога, і зріла ганьба за межею нечуваних меж. Півночі до скону такої смертельної тиші, а втім замість неї спалахує жовтень життя. За жовтою жовта, за жовтою жовта, всі інші світила згорають без пам'яті, без каяття.